Слава Ісусу Христу, Отче.
Слава навіки Богу. Назви своє ім'я.
Микола.
В яких гріхах хочеш покаятись, Микола?
Каюся в своїх майбутніх гріхах, які збираюся вчинити. То буде порушення четвертої і п'ятої заповідей. Я маю піти проти волі батьків і мушу зважитися на вбивство.
На сповідь приходять, аби покінчити з гріхом і застановитися уникати його в майбутньому, а не щоб оголошувати про злі наміри. Відречися від них.
Прошу вибачення і за це, за таку мою сповідь, але від чину я відректись вже не можу.
До вбивства примушує хіба війна, яку неможливо відвернути.
Наш народ на великій Україні вбивають голодом. Отже, ми на війні, отче.
Мусиш усвідомити свою відповідальність за все, що робиш. Відплата тобі буде за все добре і за все зле. Чи годен ти відрізнити одне від другого?
Так, отче, я розрізняю. Але в мене також є менше зло і більше зло. Я малим злом хочу відвернути велике. А якщо смерть одного допоможе вберегти тисячі невинних.